Друзі, всім доброго вечора. Ви на каналі Пригін чесних автомобілів зі Швейцарії. Пригнали знову класний автомобіль. Це Mazda C X п'ять дві тисячі чотирнадцятого року на максимальній комплектації, яка тільки може бути, практично в ідеальному стані. Автомобіль по приїзду приїхав, повністю розмитнився, сертифікувався. Була проведена хімчистка салону і легенький, і легенька поліровка кузова. Ось так автомобіль виглядає. Автомобіль у нас без подряпин, без вм'ятин, без сколів. Показую вам по лівій водійській стороні. Подивіться, просто ідеальний стан. Присутні топові біксенонові поворотні фари, присутній омивач фар, присутні передні партроніки. Подивіться на стан переднього бампера, він не красився. Все в гарному збереженому стані, моторчик працює ідеально. Цей автомобіль повноприводний, сто двадцять дев'ять кіловат. Також присутні передні партроніки, камера заднього виду, двохзонний клімат-контроль, му-, акустика Bose, дуже топова музика, гарні легкосплавні диски, подивіться на їх стан, вони просто як нові. Моторчик працює просто ідеально, без посторонніх шумів, звуків. Подивіться на тормозні колодки, вони також в ідеальному стані. Тормозні бліни, легкосплавні диски в нас без бордюрки, не почухрані, не подерті. Також показую вам з пасажирської сторони автомобіль. По автомобілю присутній один косметичний підкрас. Пізніше вам покажу його товщиноміром проб'ю. Ось це крило у нас підфарбовано косметично. Також присутній підігрів складання дзеркал, безключовий доступ. Автомобіль на свої роки просто в ідеальному, ідеальнішому стані. Таких автомобілів у нас в Україні немає. По вікнах автомобіль всі рідні, всі наклеючки Mazda. Також подивіться на задню тор-, на задню тормозну систему. Резина Bridgestone в дуже класному стані, протектор резини просто як новий. Так, показую вам по задній частині. Задні стопи у нас без тріщин. Нічого ніде не запотіває, тріщин немає, сколів чи царапин, також всі логотипи. Все присутньо. Камера працює відмінно, все присутньо. Також C X п'ять, А В Д. Присутні задні партроніки, дві вихлопних труби. Подивіться, днище автомобіля просто як нове. Це швейцарський автомобіль. Хто слідкує давно за мною, ми тільки викуповуємо автомобілі зі Швейцарії, з найкращої країни Європи для імпорту автомобілів. Автомобілі викуповуємо самі, без посередників. Стараємося купляти гарні автомобілі з чесними та перевіреними пробігами. Цей автомобіль також готовий на будь-які перевірки, що на офіційному дилері Mazda, Будь-де завгодно, на вашому С Т О. На всі перевірки автомобіль готовий. Наймайте підборщиків, кого, будь-кого завгодно. Ми нічого не приховуємо, все показуємо чесно, так як є по автомобілю. Так, присутні також з водійської сторони безключовий доступ, підігрів, складання дзеркал. Показую вам дверну карту пасажирську, вибачаюся, показую вам дверну карту водійську, чотири стеклопідіймача присутні, регулювання дзеркал, складання дзеркал, блокіровка, акустика Bose. Подивіться, просто все в гарному стані. Нічого ніде не, не почухрано, не подерто. Також по пройомах, по пластмасі, присутні також пам'ять сидінь, електросидіння. Подивіться на стан шкіри. Шкіра просто як нова, нічого не перешивалося, не шилося. Всі болтики на місці, всі наклеючки, все присутньо. Також подивіться, в якому стані кермо. Воно також не красилося, ніхто нічого не шив, не робив, просто ідеальне кермо. Автоматична надійна коробка гідротрансформатор Aisin, двозонний клімат-контроль, підігріви сидінь, навігаційна система присутня. Також є Bluetooth, регулюється собі, джойстик собі настройка навігації, все присутньо також. Автоматичне світло, дальнє, ближнє. Дуже багато датчиків присутні по автомобілю. Також коврики в нас оригінальні. Тримання в полосі присутнє. Це максимальна комплектація, яка тільки може бути. Мультируль присутній, кожна кнопочка нічого ніде не затерта, не, не витерта, ніхто нічого не красив. Також панель спереді в гарному стані, не зацарапана. Показую вам задню дверну карту, подивіться також на її стан. Все в гарному, охайному стані. Тут також пройоми ніде ремнем безпеки не побиті. Є, що приїжджають автомобілі побито ремнем безпеки, їх фарбують. Тут все в гарному стані, також пластмаска. Кожна деталь просто в ідеальнішому стані. Тут присутні такі карманчики. Шкіра в нас в збереженому стані, не просівша, не прокурена. Цей автомобіль був викуплений в приватної особи в Швейцарії. Це автомобіль не з площадки. Також легко можна перевірити на Mazda сервіс, по CarVertical. Зараз все провіряється. Пробіги, все легко можна перевірити. Автомобіль виглядає на свій пробіг. Оригінальний сто дев'яносто чотири тисячі. Покажу, показую вам багажник. Присутній такий резиновий коврик. Присутня запасочка, номерний знак, крюк, все присутнє, ніхто нічого не забирав. Також присутня шторочка. Пластмаса ніде не подерта, не почухрана. Також все в гарному стані.
Тут також пластмаса в гарному стані. Цей автомобіль дуже дорого купувався в Швейцарії. Ми за нього дуже дорого заплатили там. Плюс зараз розмитнення автомобіля дуже дороге в Україні. Хто знає. Так, показую вам праву дверну карту. Тут також пройоми всі в гарному стані, також ніде нічого не побито. Тут також шкіра, присутній підлокотничок, можна собі поставити якісь напої. Сидіння в нас складається. Дуже стає багато місця в автомобілі. Тут також є карманчики. Всі коврики, все на місці, нічого ніде не витерто, не поцарапано. Так, показую вам пасажирську дверну карту. Дуже стильна музика Bose. Тут також електросидіння пасажирське. Кожна кнопочка все працює. Тут нічого ніде не затерто, не просівшо. Так, сертифікат відповідності в автомобіля. Показую вам швейцарський техпаспорт Mazda C X п'ять, чотирнадцятий рік, сто двадцять дев'ять кіловат. Фіксуйте ВІН-код для перевірочки. Ми все показуємо чесно та відкрито, нічого не заперечуємо. Кожна кнопочка працює, кліма заправлена працює. Зараз бистренько проб'ємо її товщиноміром. Покажу вам її на лакофарбове покриття, щоб ви були впевнені в моїх словах. Почнемо з капоту. дев'яносто оригінал, вісімдесят чотири оригінал, дев'яносто оригінал, вісімдесят шість оригінал, крило водійське сімдесят дев'ять, вісімдесят сім, сімдесят вісім, вісімдесят сім, вісімдесят сім, вісімдесят вісім, вісімдесят вісім, нижче проб'ємо сто один, вісімдесят сім, вісімдесят один, арочка в нас вісімдесят шість, дев'яносто два, сто, вісімдесят один, вісімдесят один, вісімдесят два, дах у нас шістдесят дев'ять, вісімдесят два, вісімдесят два. Тут, тут іде пластмаса, пише, нема металу. Бампер у нас пластмасовий, задня кришка багажнику вісімдесят три, сімдесят п'ять, вісімдесят чотири, сімдесят шість, шістдесят п'ять, Ось це крило у нас підфарбоване, косметично, без шпаклівки. сто п'ятдесят п'ять, сто п'ятдесят п'ять, сто сорок сім, сто тридцять три. Так, дверочка права задня сто двадцять один, сто двадцять один, сто двадцять два, сто двадцять два, сто п'ятдесят вісім. Друзі, перепрошую. Ця дверочка також підлакована, сто сорок вісім мікрон. Це нічого страшного немає. Автомобіль не новий, людина також їздила, експлуатувала автомобіль. Це просто косметика, сто п'ятдесят три мікрона. сто п'ятдесят чотири, сто сорок один. Крило у нас вісімдесят два, вісімдесят два, сімдесят чотири. Присутньо два косметичних підкраса по автомобілю. Дах на сімдесят п'ять. Присутньо два косметичних підкраса, дверочка пасажирська і заднє крило. Просто косметика. Якийсь, можливо, була мінімальна підтертість чи подряпина. Зроблено все якісно. Фарба в нас не різнить, нічого. Була якась, можливо, підтертість, зробили на офіційному дилері, все чітко, гарно. Я рахую, що це нічого страшного немає. Так, покажу вам під капотом моторчик, як працює, що ніяких потьоків масла, нічого такого немає. Двигун працює просто ідеально. Забув вам сказати, що по приїзду в Україну автомобіль повністю ми обслужили, поміняли цеп ГРМ, масло поміняли, всі фільтра, все, що можна було, все поміняли по автомобілю. Двигунчик працює просто ідеально. По болтах ніхто нічого не крутив, не знімав. Стоїть хороший акумулятор, ніяких потьоків масла, нічого немає, турбіна сухенька. Друзі, тож кого цікавлять чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії, звертайтеся за номером телефону, підписуйтесь на мій YouTube канал, Viber групу, опубліковую чесні та перевірені автомобілі зі Швейцарії. Підписуйтесь, телефонуйте, все розкажу вам чесно, відкрито, так як є. Також приїжджайте з підборщиками, перевіряйте автомобіль. Також забув сказати, у нас є послуга доставка автомобілів по Україні. Хто в не змозі приїхати до нас, ми приїдемо до вас. Все розкажемо, покажемо, доставимо автомобіль, допоможемо зареєструвати в сервісному центрі МРЕО, хто боїться, можливо.
Розмитнення автомобіля сплачено чотири тисячі шістсот доларів, щоб ви розуміли на зарашній час. Дана ціна автомобіля п'ятнадцять тисяч п'ятсот доларів. Кому дорого, за чесний та хороший автомобіль з двома косметичними підкрасами, не телефонуйте, не дзвоніть. Автомобіль все і повністю обслужений, що по ходовій частині, що по двигуну. Замінено цеп, ще раз нагадаю, масла, фільтра, все поміняно. По автомобілю нічого не потрібно робити. З чесним пробігом та перевіреним сто дев'яносто три тисячі. Він-код я надав вам в швейцарському техпаспорті, все показав чесно вам відкрито, так як є. Телефонуйте, запитуйте. Всім дякую за увагу, всім пока.